Ми обрали якісь маепс. Це те, що насправді компанія за 22 по 24 рік виросла в 15 разів перемені. І це один з там не знаю, один з найбільших показників, точно в топі на ринку по темпах росту. Зараз у нас в портфелі більше там в районі 30 застосунків, і сумарно у них більше 60 мільйонів завантажень по всьому світу. Чому така назва? Назва дуже сильно відображає культуру компанії. Такий є. Бунтарський чуть-чуть дух компанії і всіх людей в ній, який про те, щоб трошки кинути виклик всім людям. Ти говориш, великий рекламний бюджет. Це скільки там нулів було на місяць? Шість було? На мі... Шість нулів. Було. на місяць? Було. Знаєте, люблять повипендрюватися і порозказувати, які ми всі класні, бабки, тіпла, все оце от. а під капотом там нічого особливого немає. Тут була суперпротилежна історія, навпаки, вони себе десь моментами. Не допродавали, мені здається, це власне. Чому ми зараз так активно займаємося брендом роботодавця і стараємося, щоб просто більше людей дізналися про Кізмепс. Чому супорт, супорт і білінг? Це гроус? Ага, прикольне питання. Взагалі тут така історія, що я вважаю, будь-яка людина, коли вона на сі-левел позиції, вона дуже interchangeable, ці позиції. Тому є часті дуже кейси, коли хтось з сіпіо переходить на роль СІМІО і там і навпаки, і так далі.